Зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Ну, власне, російський терор, нічний терор, щоночний терор безпілотниками ми не залишаємо без відповіді. Росію вночі чергове атакували безпілотники. Про це написав в Telegram керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Ми очікуємо на подробиці. Російські е, представники влади там на місцях, зокрема і воронежський губернатор, він теж е, повідомляв про нібито е, збиття е, декількох Б П Л А у е, пригороді. Але ми почекаємо офіційних повідомлень. Якщо починати розмову безпосередньо із вами, пане Сергію, я би хотів розпочати із оперативної ситуації. Про м, удари вглиб Росії ми ще поговоримо обов'язково. Що зараз навколо вас? Що зараз на вашому напрямку?
Якщо ми говоримо більше про південні терени, сьогодні ситуація кардинальним чином вона не змінилася. Абсолютно вірно, що на Запорізькому, що на Придніпровському, тобто Херсонському напрямку, ворог займається терором, причому демонструється наочно терором мирних мешканців. Це каби, перш за все, використання як по Херсону, Херсонській агломерації і по обласному центру Запоріжжя. Це найбільша загроза, яка на сьогодні існує для Запоріжжя. Додамо ще артилерію і якраз використання еф пі ві дронів, ударних дронів. Це вже і для Херсона, і для Запорізького регіону. Безпосередньо щодо оперативної бойової ситуації, вона теж кардинально на сьогодні не змінилася. По Херсонському напрямку ворог залишає в пріоритеті зараз атаки на острівну ділянку. В принципі, вчора день, скажімо так, пройшов відносно спокійно, але атаки, штурмові дії щодо наших островів, зокрема, є в пріоритеті три острови наших, це Великий Потьомкінський, Козацький і Забоч, який ворог найчастіше намагається атакувати. Ну і, власне, триває контрбатарейна боротьба між правим і лівим берегом, є здобутки у нашої артилерії, і, власне, кожного дня знищується як особовий склад ворога, так і все те озброєння, яке в нього є, артилерійські системи. Особлива увага – це роботі екіпажів безпілотників, якраз, які тероризують місцеве населення. Є у нас позитивні результати у цьому напрямку. Ну, звичайно, плавзасоби, якими ворог намагається переправлятися через протоки Дніпра, які дуже багато їх тут у гирлі. Ну, а щодо Запоріжжя, то Оріхівський напрямок, тут ворог частіше проводить незначні штурмові дії, а вони більше схожі, звичайно, на розвідку боєм. Гуляйпільський напрямок, аеророзвідка, інженерна розвідка і намагання ворога перекинути штурмові групи ближче до лінії бойового зіткнення.
Ну, я так розумію, з перспективою активізації дій на цьому напрямку. Наразі ситуація оперативна є такою.
Пане Сергію, хотіли також запитати вашу думку з приводу першого взяття в полон північнокорейських військових. Яке це має для нас сьогодні стратегічне значення? Чому це важливо?
Ну, я думаю, що це не стало, скажімо так, великою новиною, тому що очікувана була подія, хоча, звичайно, розуміємо, що певні дані щодо дій ворога, я маю на увазі північних корейців на території Курської області, протидія силам оборони на території Курської області, це ті моменти, які сьогодні наші розвідники, наші спецслужби, звичайно, уточнюють, з'ясовують у полонених корейців. Я думаю, що північнокорейців, звичайно. Я думаю, що це черговий доказ, по-перше, тому що наша розвідка працює ефективно в плані надання тієї інформації, яка раніше озвучувалася і Верховним Головнокомандувачем, президентом України, і, власне, звичайно, ці доповіді робляться на підставі тих даних, які дають наші розвідники. І головне, я думаю, що це спонукатиме ще наших союзників до активізації допомоги Україні щодо озброєння, тому що бачимо, що північнокорейців їх, ну, чимало. Звичайно, це говорить про те, що, я думаю, такі дані навряд чи від самих північнокорейців надійдуть, але розвідка дає такі дані, що у ворога є такі проблеми з кількістю особового складу для того, щоб використовувати саме в гарматних, перепрошую, у м'ясних штурмах. І я думаю, що це спонукання наших союзників, воно дійсно відбудеться, тому що всі вже побачили і є підтвердження того, що Росія намагається максимально своїх союзників використовувати на полі бою саме російсько-української війни.
Ще хотілося е, торкнутися теми у серії успішних ударів сил оборони по командних пунктах російської армії. Так, зокрема, дванадцятого січня в Новогродівці, це от буквально напередодні, в Донецькій області на тимчасово окупованій території був уражений командний пункт. десятого січня високоточний удар по пункту управління третього армійського корпусу Збройних сил Росії в окупованому Світлодарську на Донеччині. восьмого січня по командному пункту восьмої армії Р Ф в місті Харцизьк Донецької області. Зокрема, також ми пам'ятаємо про враження командних пунктів на території Курської області Російської Федерації на початку цього року. Як це все впливає в подальшому після ураження таких пунктів на поле бою, на хід бойових дій?
Власне, можна додати ще й додати, наприкінці двадцять четвертого року теж було ураження відповідних пунктів управління, командних пунктів по всіх тих локаціях, які ви згадали, і взагалі в грудні було також, був удар і по командному пункту на території Запорізької області, тимчасово окупованої частини. Ну, на сьогодні, на мій погляд, це вже така стратегія, яка чітко прослідковується у діях сил оборони. Звичайно, це, на перший погляд, не чарівна паличка, яка не прибере підрозділи російських окупантів з лінії бойового зіткнення, але в будь-якому разі зв'язок, управління – це ті елементи, з яких складаються дії подальші підрозділів. Тобто, таким чином і дезорганізація, відповідно, серед підрозділів відбувається, і треба ставити когось на заміну, готувати відповідно. У будь-якому разі, звичайно, втрата комунікації на полі бою – це те, що дозволяє нам діяти більш результативно, а ворог від цього дійсно зазнає проблем, тому що комунікація, наприклад, між суміжними підрозділами може зникати, до чого це призводить, на жаль, ми інколи відчували і відчуваємо на власному гіркому досвіді, але нехай тепер росіяни відчувають це ще більше. І я думаю, що ця стратегія знищення командного складу, пунктів управління, підкреслюю, саме управління, звичайно, ситуацію на полі бою буде змінювати, принаймні однозначно буде впливати.
Ну, а зокрема, якщо зараз на сам кінець, якщо брати Херсонський напрямок, то які настрої ви спостерігаєте у ворожому стані? Ну, зокрема, і після їхніх невдалих штурмів Херсонських островів.
Деморалізація відчутна, і ті перехоплення, які є, наприклад, по шістдесят першій окремій бригаді морської піхоти Російської Федерації, то, по-перше, є покарання, тому що відмовники є для того, щоб йти у штурми. Всі прекрасно розуміють, що це вихід на Дніпро один раз і більше вони не повертаються. Більше того, є випадки, коли навіть фактично без зброї відправляють на острови, мовляв, там у двохсотих візьмете. Ну, чим це закінчується, це очевидно. Є ознаки деморалізації. Звичайно, не говоримо за всіх, тому що російська армія – армія рабів, і тут так само, як з північнокорейцями. Хоча північнокорейці, треба віддати належне, вони більш мотивовані. Мотивовані, я маю на увазі, перш за все, їхнє ідеологічне виховання, яке будується на авторитарному режимі династії Кімів.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Вам вдалого дня, максимально, наскільки це можливо. І дякуємо за захист. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, який зараз перебуває на південному напрямку, був з нами в ефірі.